Ой, літа орел, літа сизий, попід небесами. Гуля Максим, гуля батько, степами лісами. Гуля Максим, гуля батько, степами лісами. Ой, літа орел, літа сизий, а за ним заграва. Гуля Максим, гуля батько, а за ним слава. Гуля Максим, гуля батько, а за ним слава.
Сьогодні згадуємо незлим тихим словом Миколу Міхновського, Тарасового онука, а нашого батька. Бажаю, щоб і кожного з нас через сто років після нашого відходу з білого світу також згадували незлим тихим словом. Але для цього потрібно, щоб була Україна. А для того, щоб була самостійна Україна, ми повинні щодня безупинно працювати як воїни, як волонтери, як поліцейські, як творці української культури. Безупинно і натхненно.
Боже духів і всього тілесного, ти смерть подолав і дьявола знищив, і життя світові твоєму дарував. Сам Христе Боже, упокой душу козака Божого Миколая, у місті світлім, у місті квітучим, у місті спокою, де немає ні смутку, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, що він заподіяв, чи словом, чи ділом, чи думкою, ти, як благий та чоловіколюбний Бог, прости, бо немає людини жодної, щоб жила і не согрішила. Ти один без гріха, правда твоя правда вічна, і слово твоє істина.
У спогаді про Миколу Міхновського, яку ми знайшли в одній з газет, яка видавалася в Рівному у двадцять шостому році, подільський отаман Волинець Ананій, я про нього написав з Костем Завальнюком книжку та трагедія отамана Волинця. І от на другу річницю смерті Міхновського він один з перших написав посмертне слово про нього. І от я два абзаци коротких прочитаю вам. Волинець писав: «Сіра, безлична солдатська маса, большевизм, деморалізація, розклад. Здається, пропащі люди і пропаща справа. А заговорив Міхновський, і чудо! В сірій масі заблисло золото пшениці, в темнім лісі розцвіли волошки, і за хвилю золото і волошки уже були для цієї маси гаслом. А над цим горував той великий каменяр, що розбудив їх до життя, до українського життя, додам від себе. Це ж для України, самостійної України. Це для його укоханої батьківщини, за яку мало і душу положить. Це для її оборони шикуються молоді орли лави. Це українські самостійної України прапори лопотять.
Сьогодні сумний день, адже ми відзначаємо століття від дня загибелі визначного діяча українського національно-визвольного руху Миколи Міхновського. Але це визначний день. Ми вшановуємо пам'ять великого українця, без якого не можна собі уявити історію національно-визвольної боротьби української нації за свою державність, і без якого ми не можемо собі уявити нинішню державність. У дев'ятнадцятому столітті Кобзар Тараса Шевченка справив, справив ефект революції в українському суспільстві. У двадцятому році минулого століття маленька брошурка Миколи Міхновського «Самостійна Україна» справила той самий ефект. Без цієї брошурки, без його дороговказів, без його обґрунтування необхідності боротися за самостійну Україну силою зброї, не було би національно-визвольного руху часів Другої світової війни, не було би героїчної історії пам'яті української нації, не було би нас з вами. На превеликий жаль, ми і до цього часу ще не усвідомлюємо роль і місце Миколи Міхновського у нашій історії.
Слава Богу, що вже сьогодні про Миколу Міхновського говорять як про батька української державності, про одного із основоположників ідеї самостійної України. Але сьогодні про Миколу Міхновського треба говорити як про батька українського мілітаризму, батька збройного опору української нації. Він, як ніхто інший, в добу перших визвольних змагань розумів, що тільки силою зброї ми можемо вибороти незалежність України. Він це говорив в добу, де панував соціалізм, лібералізм, пацифізм. Його думки були непопулярні, з нього насміхалися, вважали, що він романтик, і який би мав спуститися з неба і ходити по землі. Але ви дивіться, як все сталося. Дороговкази і ідеї Миколи Міхновського – це те, чого сьогодні нам бракує, це те, що сьогодні нас робить сильнішими. Бо і сьогодні ми зрозуміли, що Міхновський був правий тільки силою зброї. Тільки тоді, коли українська нація стане мілітарною нацією, ми можемо вберегтися і вберегти свою державність.
Заплаче мати не одна, заплаче й Україна, що не одного козака сира земля накрила, що не одного козака сира земля накрила.
Ми востаннє виходимо на історичну арену і або поборемо, або вмремо. Ми не хочемо довше зносити панування чужинців. Не хочемо більше зневаги на своїй землі. Нас горстка, але ми сильні нашою любов'ю до України.
Наші думи від болю сиві, наші душі від ран крові. Нас гвалтують, а ми цнотливі. Нас вбивають, а ми живі. Наша віра з ножем у спині, наша воля з живцем в вогні. Нас ламають, а ми єдині. Нас катують, а ми міцні. Наша правда – хрести й могили, наша кривда – орди і ярмо. Нас згинають, а ми на крилах. Нас тримають, а ми йдемо. Наша гідність – небесні, небесні зграї. Наша воля уже ось-ось. Нас полонять, а ми літаємо. Нас хоронять, а ми б'ємось. Нас хоронять, а ми б'ємось.
Під берцями килим, кульбаби, медунки, і грицики, й ряст, і вологі мохи. Кевларові в мавок тепер обладунки, карбонові нині у мавок птахи.
Що мавка для світу? Життя берегиня, пантрує вона кожне Боже стебло, і душу від Бога приводить в дитині, і світ огортає любов'ю й теплом. Та в люту годину і люті закони, і реверс життя різко змінює шлях. Вогнем термобаровим в мавок дракони випалюють нечисть у наших полях. Раніше слізьми омивала у лісі прогалини пнів і садила квітки. Тепер же немає межі її втісі, як бачать в екрані русняві шматки. Коли все скінчиться, стебелиння зелене проб'ється, між ребер хребців проповзе. Земля втягне в себе вороже поріддя і лишиться після лише чорнозем. І птахи повернуться, справжні співочі, і гнізда зів'ють, розщебечуть політ. І в мавок тоді потеплішають очі, і руки згадають, як зцілювать світ.
Пам'ятник Миколі Міхновському був зневічений кілька разів. Це значить, що його ідеї настільки потужні, що їх бояться і донині. І це не дивно, тому що, як абсолютно правильно казав його земляк, це одна з найбільш, е, найбільш недостатньо вшанованих особистостей української національної ідеї, української державності. Це людина, яка заслуговує бути на е, висоті українського політичного олімпу. Це людина, чиї пам'ятники мають стояти на центральних площах українських міст і селищ. Це людина, чиє обличчя має дивитися на нас з українських купюр. Врешті-решт, це людина, чиє обличчя в анфас і в профіль має посміхатися ворогам України з тіл українських солдатів і їхніх татуювань. Врешті, не дивно, що саме так і відбувається. Ви вже чули рядки Миколи Міхновського, які були зачитані. Я хочу додати і нагадаю вам, що це тисяча дев'ятсотий рік. В тисяча дев'ятсотому році Микола Міхновський писав: «Ми відродилися з ґрунту, наскрізь напоєного кров'ю наших предків, що лягли в боротьбі за волю України. Ми виссали з молоком наших матерів стародавню любов нашої нації до вітчизни та до її свободи і ненависть до насилля над нами. Як не можна спинити річку, що, зламавши кригу навесні, бурхливо несеться до моря, так не можна спинити нації, що, прокинувшись до життя, ламає свої кайдани». І врешті він каже, що ми виголошуємо, що візьмемо силою те, що нам належить по праву, але віднято в нас теж силою.
Мене це завжди гнітило, що Міхновський закінчив життя самогубством. От. Але ми ніколи не приймаємося тим, як загинув Шухевич, як загинули інші п'ять генералів УПА, дві треті генералів.
Вони загинули, закінчивши життя самогубством в боротьбі з чекістами, не віддаючи їм своє життя.
Моє шанування, славне товариство. У квітні дві тисячі двадцять другого року, коли я вперше побував у гостях у Романа Коваля, він подарував для нашої академії цю величезну книгу про Миколу Міхновського. На той час я знав, хто це такий, але не мав чіткого усвідомлення і не розумів на свій превеликий такий сором велич цієї особистості і всю його силу. Це людина, це українець, який своїми ідеями випереджав час щонайменше на чверть століття, якщо враховувати, що Організація українських націоналістів створена у Відні у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році.
Шалійте, шалійте, скажені кати, годуйте шпіонів, будуйте тюрми, до бою сто тисяч поборників стане, пірвем, пірвем, пірвем ці кайдани. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани. Робітники духа, робітникам всім, ми руки подаймо, на бій їх ведім, бо всіх нас злучила єдина недоля, і труд, і піт, і кнут, кнут неволя. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани. Від краю до краю не громи гудуть, українські полки на ворога йдуть, і поклик рокоче: вставайте, народи, прийшла пора, пора, день свободи. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани. Підвалини світу валяться старі, поблідли деспоти, дрожать опирі, бо зоря свободи вже сходить яскрава для всіх, для всіх, для всіх рівні права. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани. Біда, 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 вам тирани! І вольні народи, як добрі брати, полинуть до сонця, до щастя мети, розкує здвигнеся і наша родина, одна сильна, вільна Україна. За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани, на смерть, на смерть, на смерть вам тирани! За правду, за волю ми станемо враз, ланці, ні багнети, не пострах для нас, бо вольного духа не скути в кайдани, на смерть, на смерть, на смерть вам тирани!
Цей пам'ятний день ми хочемо прийняти до лав нашого історичного клубу «Холодний Яр» народну артистку України Світлану Мирводу. Прошу її підійти.
Шановне товариство, сьогодні ми на святому місці. Я буду, скільки є сил, працювати у духовній розбудові нашого народу, тому що духовна, духовне будівництво – це є противага темним і чорним силам і енергіям. А ми хочемо жити у сонячній країні, де будуть люди світлі, щасливі і вільні. Слава Україні!
Маємо за честь запросити до лав історичного клубу «Холодний Яр», як і Світлану, Мальву Крижанівську, сержанта Збройних сил України, лицаря ордена Данила Галицького, нагороджена Залужним головнокомандувачем Золотим Хрестом, і ми раді вітати її. А я ще не сказав, що наш поетеса, ну, ви ще слухали її вірш. Так що Мальва.
Мушу сказати, що цей день один з тих днів, які запам'ятаються на все життя, тому що є люди, такі як Роман Коваль та інші, які не тільки віднаходять все те загублене і навмисне стерте з пам'яті, стерте з доступу на нашій нації до, до цих, до цих до великих людей, які боролися за Україну.
До цієї,
Про них навіть не можна було говорити. Про них навіть говорити не можна було.
до цих подій, до цих великих речей, які, почувши один раз, наша молодь може відразу усвідомити те, ким вони є, нащадками кого вони є. І завжди є таке відчуття спокою, що що б ми не робили, чим би ми не займались, бо серед нас є люди різних професій. Завдяки таким людям, як Роман, і інші історики, і письменники, які це роблять, які віднаходять і пишуть ту історію, яка відбувається зараз, правдиву історію. Можна бути спокійними, і тому я дуже вдячна, мені дуже приємно, я, я дуже пишаюся тим, що я знайома з вами, і мені, для мене це велика честь бути в цьому клубі. Дякую.
Як повіє буйнесенький вітер широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Часто доводиться бувати на Байковому кладовищі, бо я тут доглядаю кілька могил за своїм, так би мовити, власним бажанням. І хочу вам сказати, що є над чим працювати. Духовна війна лише тільки починається. За Міхновського, за Володимира Антоновича вісімнадцятого січня цього року ніхто не прийшов відзначити сто дев'яносто років. До Нечуя Левицького сто вісімдесят п'ять років, якого ніхто не прийшов відзначити. Нам є багато над чим працювати. І коли ми стоїмо, от в такі моменти я не могла повторяти слова, бо плакала. Є отой загал, про який ви сьогодні всі говорили. Це дуже великий загал, який не знає історію України, який не знає, хто такий Міхновський, який не читає тих книг, які пишуть такі талановиті дослідники, як от Роман Миколайович і інші наші краєзнавці нашої Київщини і України. Тому сьогодні, стоячи біля цих святих могил, ми думаємо, вони залишили слід доброти. А які ми залишаємо сліди? І тому я вдячна всім, хто сьогодні прийшов. І хочу сказати, ну сьогодні тут поетів багато, а я не поет, я просто вмію іноді римувати слова. Вони не на честь е, велета духу Миколи Міхновського, а на честь всіх велетів духу, які і є історія України персоніфікована їхнім життям.
Життя своїм пензлем картини малює. І біле, і чорне, і ти на них є. Людино піщинко, крізь тебе струмує енергія Божа і силу дає. Не зникни безслідно, на пил не розвійся, в думки все минуле й майбутнє збери. Трудися, борися, на Бога надійся, і як твій народ споконвічний, твори. Пролинуть невидимо безвість роки. Всі символи і знаки вони постирають, і тільки життя твого добрі сліди ніколи із вічності не позникають. Слава Україні!
Синього Дону до сивих Карпат одна нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна, без, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна. Сини України, ставаймо вільні, під прапор ідеї одної, зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної, зберем з поля рідного квіти рясні, вінок України вільної. На нашім прапорі огненні слова, запалені гнівом народу, хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство й свободу, хай зникне безслідно тюрма вікова, вперед за братерство й свободу. Сини України, ставаймо в ряди, утворим незломную лаву. Стяг волі і правди ми будем нести вільній Україні на славу. Стяг волі і правди ми будем нести вільній Україні на славу.
То хай же від Дону до сивих Карпат живе нероздільна родина, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна, без рабства, без панства, насильства і ґрат, вільна незалежна Вкраїна.